Доброго дня, шановні українці. Я тут трошки в ахері, ну як сказати трошки, дуже, по саме не хочу. Рубрика з невигаданого. Людина, яка воювала за нас, яка нас захищала, втратила нижні кінцівки обидві. Була на лікуванні, поставили два протези, і от йому дзвонять і говорять, ти повинен пройти повторне В Л К. <laughs> У мене вже питання з хуй. Ну ладно, людина їде в лікарню, чи де там те В Л К проходять. Це багатоповерхова будівля, де кабінети лікарів. Людина ще не звикла до протезів і не може <laughs> сама вільно пересуватися. Треба пройти сім кіл пекла у всіх кабінетах, щоб всі лікарі подивилися, а може ж кінцівки одросли, а може ще щось. Е, і потім комісія по призначенню групи інвалідності. І цей хлопець сидить під дверима, чекає і чує, як говорять, ну, давайте йому дамо для початку на два роки інвалідність першої групи, інваліда першої групи, а потім побачимо. Я ва-, хто працює на цих посадах? Хто ці лікарі? Це, ну, взагалі, це люди. Ви що думаєте, що кінцівки, які він втратив, через два, три, п'ять років відростуть? Ви там всі здорові, чи вам потрібен психіатр, щоб пройти оце? Господи, люди, що робиться? Я, я взагалі не понім-, не розумію. Хлопці, які відвоювали, які втратили здоров'я, тепер ще не можуть доказати, що вони втратили ті кінцівки на війні і не отримувати якусь поміч. А жить як? Квартира в Києві, я не знаю, скільки вона коштує, щоб її зняти. Роботу ти не знайдеш з такими травмами. Вашу мать, стид, позор.